Привіт, дорогі друзі! Ми сьогодні в самих простих, як то кажуть, польових умовах будемо говорити на тему, як не боятися спілкуватися з носіями мови, як не боятися спілкуватися з поляками. Теж, в принципі, це буде актуально і для всіх інших людей. Теж це буде актуально, якщо ви взагалі боїтеся спілкуватися навіть з своїми українцями рідними, чи ви, наприклад, живете в Чехії, боїтеся спілкуватися з чехами. Все це буде актуально взагалі до спілкування з будь-якими людьми. Зосередимося на native спікерах поляками, але все ж таки це буде актуально для всіх. Отже, починаємо. Я нещодавно дійшов до такої цікавої думки, що якщо ви не спілкуєтеся з носієм мови, не спілкуєтеся з поляком, ви тим самим можете його, знаєте, огорчити. Ви тим самим можете, знаєте, йому рану на душі залишити. Все чому? Інколи люди бувають насправді хороші. Інколи люди насправді можуть вами цікавитися. Інколи люди можуть не ділити на чорне і біле, а реально цінувати вас і цікавитися вами як людиною. І в цей самий момент, якщо ви не відповідаєте їм, бо у вас є якісь зажими, ви думаєте, що я не цікавий співрозмовник, або я роблю граматичні помилки, або я неправильно дієслова відміняю і так далі, і так далі, ви в цей момент, можна сказати, відмовляєте цій людині пізнати вас. Розумієте? От все, про що я буду говорити, воно буде більше на такому духовно-психологічному моменті аргументуватися. Все це буде на духовно-психологічному підґрунті. Спробуйте не замикатися на собі. Спробуйте реально людям, які до вас тянуться, з вами хочуть поспілкуватися, реально привідкрити свій внутрішній світ. Реально спробувати. От людина цікавиться, як у вас там минув день чи ще щось, а спробуйте їй все-таки взяти да й відповісти. Без страху. Я просто одного разу помітив, я був в компанії, з нами була жінка, полька, і вона щось якось, вона ніби якби цікава була, хотіла щось допитатися там, а як ви, а що ви, а цей. А я, чесно кажучи, не завжди налаштований на бесіду. Не завжди налаштований на бесіду, і я декілька днів придивляюся до людини, перш ніж почати з нею спілкуватися. Тобто я людина, яка може сидіти, знаєте, як типовий інтроверт десь в куточку, придивлятися до людини, аналізувати її всі пункти, а тільки потім, можливо, я почну вже з нею спілкуватися. Я можу нав'язати контакт в 5 хвилин, але я все-таки волію з незнайомою людиною декілька днів нащупувати ось цей контакт. Я дуже добре відчуваю людей, але інколи бувають такі реально речі, коли я помічаю, що... Але це вже по факту, коли це проходить, це особисто моя історія. По факту, коли діалог уже відбувається, він уже відбувся, завершився, і тільки тоді я розумію, що ця людина насправді тянулася і насправді цікаво було пізнати. Типу, а хто ви, а як ви, а звідки? Ви для багатьох поляків, знаєте, Типова людина інша, просто інша. Ментально ми з поляками в якомусь сенсі трошечки схожі, але все рівно різниця є, і вона досить велика. І інколи, а може й навіть дуже часто, деяким полякам насправді по-хорошому просто цікаво. Бувають же ж люди, які добре виховані, бувають люди порядні, люди насправді взагалі різні. І хочеться все-таки, знаєте, їм інколи пізнати вас. Не затискайтеся, спробуйте. Якщо людина до вас підходить і хоче поспілкуватися, а ви ай, ай, а я не буду, бо я там граматику не підтягнув, або ай, я не буду, бо я ще тему там відміни дієслів в теперішньому часі першої дії відміни не пройшов на курсі у Акіма, або ой, а я ще минулий час на курсі у Акіма не пройшов, то я буду або боятися зговоритися, або за ще щось, за ще щось. До вас людина підійшла, вам людина каже, а мені цікаво тебе пізнати, я хочу розібратися, який ти, мені цікаво, знаєте, що у тебе під ребрами, але в хорошому контексті, в хорошому сенсі, мені цікаво, хто ти, що ти і як ти. Тож не відмовляйте, будь ласка, людям у приємності пізнати вас. Пізнати вас. Ви чудові, хороші люди. І є теж чудові, хороші люди, яким хотілося би пізнати вашу цю хорошість. Бо хорошість однієї людини відрізняється від хорошості іншої людини. І інколи одні хороші люди хочуть пізнати інших хороших людей. Але ви можете затискатися і просто якби я боюсь, я то, я сьо. Зрештою, якщо до вас підійде інша людина, от, наприклад, мені інколи було цікаво поспілкуватися з людьми, наприклад, з Індії. Звісно, ми через те, що вони не знають ані англійської, ані польської, нам було досить тяжко, ми через перекладачі мали якось якби спілкуватися. Але це наскільки різні люди, ну так цікаво було дізнатися, чому приїхали, що там, як там, і все. Навіть поверхневі ось такі, знаєте, в один-два дні спілкування, якесь таке, знаєте, навіть поверхневе, навіть таке було цікаво. І уявіть собі, що я тягнуся до людини, мені реально цікаво, де вона жила, як вона жила, чому вона приїхала. А людина боїться зі мною контактувати, бо вона боїться, що вона скаже щось граматично неправильно, чи боїться, що вона неправильно виразить свої емоції або почуття, або що я подумаю, що ця людина якась дивна, неправильна і щось в цьому стилі. І уявіть собі, що яке моє от буде така, я хочу, аж чомусь я не розумію, чому людина не йде на цей контакт. Це мене би це, знаєте, могло би трошечки навіть підзадіти, розчарувати, типу, а може це я поганий, що зі мною не хочуть спілкуватися? Я ж так вроді би добре до тебе підходжу, мені реально цікаво твій внутрішній світ, хто ти, як ти та звідки ти. Що ти їсиш, де ти спиш та як ти живеш? Тобто мені цікавий ти, або цікава ти. От.
А людина не йде на зустріч. І то може я якийсь неправильний, я не такі питання задаю, може зі мною щось не так. І знаєте, от починається, починається. Люди всі різні, хтось може не заганяється по цьому просто, а іноземець зі мною не говорить, та й не надо. Прийшов, два питання по факту задав, ти йому по факту відповів, або їй, він або вона зрозуміли відповідь і пішли. Є й такі люди. І нічого страшного. Але якщо людина до вас тянеться, і це видно, то, будь ласка, не бійтеся розкриватися перед нею. Я розумію, що є люди з вас, які приховані самі по собі, які всюди бачать теорії заговору, да? Які всього бояться, які думають, що чат GPT за ними стежить, що всі камери направлені. <laughs> Ладно, ладно, добре, я жартую, я жартую. Але і такі люди теж є. <laughs> Я жартую. Є реально люди, які в силу нормальних об'єктивних причин просто не дуже люблять розповідати про себе. Це теж абсолютно нормально, це не означає, що вам треба реально розкрепоститися і розказати всю свою біографію. Я лише звертаюся до вас з таким проханням. Не бійтеся розказати людям про себе, показати, розказати і так далі. Поляки можуть не бажати там пізнати всі деталі вашого життя. От прям всі деталі. Може, їм це і не потрібно. Але якщо підходить, але якщо говорить, ну то супер. А тепер, знаєте, от в процесі мені прийшло одне вирішення. А ким? А дай якийсь метод, якесь правило, як же ж можна все-таки вийти з цього ступора? Дивіться, є, наприклад, певна категорія людей, які 100% будуть з вами спілкуватися, ще й з великою радістю. Навіть якщо ви будете косо, криво говорити, це люди, які на роботі. Ви приходите в якусь сферу, в банк чи ще будь-куди. Там люди хочуть, не хочуть, мусять з вами спілкуватися. Це я вам зараз по-простому кажу. Ви прийдете в банк, косо, криво, але людина на роботі, вона мусить з вами спілкуватися. Тож, правила два. Два правила я вам дам. Перше. Не бійтеся відкриватися людям, особливо тим, які до вас тянуться. Бо вони можуть образитися, подумати, що він зі мною або вона не спілкується, тому що я якийсь не такий. Їм же ж не зрозуміти, що ви маєте комплекси, ви маєте мовний бар'єр і ось ці комплекси. Їм тяжко це зрозуміти, особливо тим, які не жили за кордоном декілька років, які самі не пройшли через оцей комплекс мовний, через мовний бар'єр. Якщо вони цього не проходили, не знають, як це, і вони не в стані своїми зеркальними нейронами відчути, проникнутися вами, то, скоріш за все, все буде для них виглядати як він або вона зі мною не спілкується, того що я якийсь не такий поляк. Оцей українець або ця українка зі мною не спілкується, бо я якийсь не такий. Або, типу, я ж задаю питання, чого він або вона не може відповісти мені на ці питання. Чому так? Може, зі мною щось не так? Отже, перше правило – не бійтеся розкриватися, спілкуватися.
Друге правило: якщо хочеться вам прокачатися в спілкуванні, то в першу чергу ідіть туди, в якісь установи, де люди на роботі. Це якісь управління, це якісь магазини, це до якихось консультантів, це до банку і всякі-всякі ось такі подібні речі. Там 100% з вами будуть спілкуватися. Там не буде такого варіанту, що людина вам скаже: "Ой, не хочу, ой, не хочу". І взагалі, навіть якщо стаються якісь моменти, типу, що хтось не хотів би з вами спілкуватися, завжди пам'ятайте, що у людини, в кожної, може бути різний настрій, людина може бути в різному гуморі, людина може бути в різному стані фізичному. Тобто банально у когось може бути брак енергії, бути відсутня енергія життєва, психологічна, фізична енергія може бути відсутня, у когось голова може бути закаламучена через якісь життєві ситуації, баталії і так далі. Ніколи не відбирайте це на своє особисте, ніколи не беріть це близько до серця. Хтось з вами сьогодні погано спілкується або не йде на контакт, щось таке, в нього щось там сталося. Це не ви, це не страдайте, будь ласка, ось оцим синдромом іноземця, типу, він зі мною погано поспілкувався, то що я граматичні помилки допускаю. Це абсолютно нормально, і багато хто насправді ось оцим комплексом іноземця і мовним бар'єром, мовним комплексом і живе. І багато хто відбирається на особисте. А він або вона зі мною не поспілкувалися, тому що я граматику неправильно там знаю. Або я там купив курс Акіма, дивлюсь тут на Ютубі, і я там ще до минулого часу не дійшов. І ось от щось типу того. Тому не бійтесь відкриватися для людей. Інколи вони реально хочуть вас пізнати. А тим, що ви не даєте себе пізнати, ставите бар'єр. Це не то, що це погано, але класно буде знайомитися з людьми, відкриватися для них. Це супер, це супер насправді. Знайомитися, вимінюватися культурами – це насправді цікаво і круто. Використовуйте це. Друге, хочете практики, ідіть туди, де вас точно будуть слухати, з вами спілкуватися. В основному це ті сфери, на яких, де ви можете дати людям гроші. Зазвичай таке, знаєте, життєве правило. Там, де крутяться гроші, там з вами будуть завжди спілкуватися. <laughs> Бо вони зацікавлені банально. Є як є. І все, мабуть, і все. Якщо, наприклад, ось оцей філософсько-духовно-психологічний оцей метод, який я розказав, типу, він конкретно вам не заходить, напишіть, будь ласка, в коментарях, типу, там, Акім, а давай щось прям по технічки, давай якісь там конкретні методи, методики, конкретні способи, більш реальні, без оцього там відкриватися, не боятися і так далі. А щось прямо от приземлене, ось таке от правило 1, правило 2, правило 3 для таких більш логічних людей. Напишіть, будь ласка, і я теж обов'язково щось для вас придумаю. Лайк, підписка, пам'ятайте, що в мене є курси різні, курси А1 розмовний, граматичний, курси А2 розмовний, граматичний. Ті, хто стежить уважно за Моєю творчістю. Ви знаєте, що нещодавно в мене були місячні досить серйозні баталії з здачею квартири. Скоро я теж планую записати окреме відео від А до Я, що сталося з тою квартирою, що як було, що куди до чого. І також я обов'язково хочу в розмовний курс на B1 внести декілька уроків, які допоможуть вам і навчать вас спілкуватися з адвокатом, так мені потрібно було, навчать вас спілкуватися з власником квартири, який не до кінця лояльний. І все ж таки інколи треба вміти і знати, як конкретно щось відстояти з власником, якщо не вдалося піти до адвоката, поспілкуватися, це ж теж геть інша категорія. І такі всякі подібні речі. Тобто декілька тем з курсу розмовного на B1 я точно хочу виділити на ту ситуацію, яка сталася в мене. Бо я вам скажу чесно, якби, наприклад, я не знав мови, то вся ця ситуація з власником, з квартирою закінчилася, скоріш за все, для мене би досить-досить погано. І я знаю, наскільки багато людей в цій самій ситуації могли би опинитися, того що ці агенції, ось такі от подібні агенції, вони діють не на конкретних людей, вони діють на всіх, хто тільки попався в їх паутину. Тому треба вміти з ними взаємодіяти. Я, як викладач польської мови, хочу все-таки допомогти і спробувати вас навчити чогось корисного. Дякую за перегляд.